Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу з вами розібрати завдання 21 і 22 пробного НМТ з математики за 2025 рік, які можна зараз знайти на платформах інтернету. Мене зацікавили ці два завдання, тому хочу поділитися розв'язками цих завдань з вами. І так, завдання 21, задача з геометрії, основою правильної чотирикутної піраміди SABCD є квадрат, діагоналі якого перетинаються в точці О, визначте периметр основи цієї піраміди, якщо БО на БС 72. Тобто у нас дано скалярний добуток двох векторів, який дорівнює 72. Побудуємо діагоналі. І так отримали діагоналі, назвали нашу піраміду. І що ми знаємо? Ми знаємо, що діагоналі нашого квадрата перетинаються під прямим кутом. І висота СО, яка проведена до основи піраміди, теж перпендикулярна. Тому ми можемо помістити нашу піраміду в прямокутну систему координат. Позначити, відповідно, осі по висоті та по частинках діагоналі. Ось ми маємо наші осі. Ось тут у нас буде вісь Z, вісь, відповідно, X та вісь Y. Бачимо, що точка О в нас опинилася в початку координат, тому вона буде мати відповідно координати 0, 0, 0. Позначимо сторону квадрата через А. Тобто нехай АБ дорівнює БЦ, дорівнює СД і дорівнює АД і дорівнює А. Ви чудово знаєте, маю надію, що діагональ квадрата, якщо сторона дорівнює А, то діагональ квадрата буде дорівнювати А корені з 2, яку можна обчислити, якщо хтось, можливо, не розуміє, де взялося, яку можна обчислити АБ в квадраті додати АД в квадраті. Відповідно, ви підставляєте А квадрат плюс А квадрат, отримуєте 2а квадрат і маємо діагональ БД А корінь з 2. Відповідно, половина цієї діагоналі БО та ОД у нас буде дорівнювати А корінь з 2 на 2.
Ми знаємо, що якщо відрізок у нас позначений просто на координатній прямій, так, початок, і ось у нас тут є точка з якоюсь координатою, то довжина цього відрізка буде 5. Ми можемо позначити точку і в від'ємному напрямку, тому довжина відрізка ОБ буде дорівнювати 3. Перейдемо тепер до наших відрізків. Відповідно, наш відрізок ОБ дорівнює А корінь із 2, тому точка Б буде мати координату А корінь з 2 на 2, координату по х має, по y 0 та по z 0. Також у нас є ось добуток, це БО на БС. Для вектора БО ми маємо вже дві координати, дві точки. Давайте ще запишемо координати точки С. Координата точки С по х 0, по y 0, а по z візьмемо h, тому що це наша висота. Ми знаємо, що скалярний добуток можна обчислювати двома способами. Можна обчислити скалярний добуток, добуток абсолютних величин на косинус кута між ними, а можна записати скалярний добуток через координати х1 на х2, додати y1 на y2, додати z1 на z2. Це теж формула скалярного добутку. Скористаємося цією формулою. Для цього нам потрібно координати вектора BO. Координати вектора від координат кінця віднімаємо координати початку. Тобто від нуля віднімаємо а корінь із 2 на 2, буде мати мінус а корінь з 2 на 2. Далі 0, як бачите, 0 і 0. Знайдемо координати вектора BS. 0 відняти а корінь з 2 на 2 буде мати а корінь з 2 на 2. Далі 0 відняти 0. І далі h відняти 0. Отже, ми маємо координати наших потрібних двох векторів. Що ж, шукаємо скалярний добуток BO на BS. Перемножаємо відповідно координати. Так, ось тут мінус, бачу, згубила. Мінус на мінус дає плюс. Будемо мати а в квадраті 2 і на 4. Потім скоротимо. 0 на 0, ну, перепрошую.
Перепрошую, шукаю координати, а треба скалярний. Зараз ми виправимо ситуацію. Додати, перемножаємо, тобто ми перемножили х перше на х друге. Додати, перемножаємо y перше на y друге. Додати 0 і додати z перше на z друге буде 0. Отже, ми отримали ось такий скалярний добуток. А квадрат розділити на 2. Скалярний добуток за умовою задачі дорівнює 72. Отож, а квадрат розділити на 2 буде дорівнювати 72. Звідси а квадрат буде дорівнювати 144. Відповідно, а буде дорівнювати 12. Так як ми а позначили сторону нашого квадрата, АБ, БЦ не має значення. Тому ми запишемо, нехай це буде в нас АБ дорівнює 12. Периметр – це 4 помножити на сторону АБ. Тому периметр нашого квадрата або основи 48. Також хочу запропонувати вам розв'язання питання 22 або завдання 22. І так ми бачимо, що у нас є система з параметром А. Нам потрібно визначити найбільше значення А, за якого система рівнянь має розв'язки. Уважно подивившись на нашу систему, ми бачимо, що і в першому, і в другому рівнянні присутній корінь косинус 3х. Ми можемо, звичайно, цього косинуса зараз позбутися. Яким чином? Віднімемо від верхнього рівняння нижнє. При відніманні косинуси пропадають. І будемо мати 3 корінь п'ятого степеня з y відняти 2 корінь п'ятого степеня з y дорівнює мінус а додати 1, мінус і мінус дає плюс 7. Віднявши ось це, ми отримаємо корінь п'ятого степеня з y. Зараз ніяких умов на підкореневий вираз накладати не потрібно, тому що в нас є п'ятий степінь, непарний, і нам байдуже, яке там буде y. Тому ми маємо корінь п'ятого степеня з y буде дорівнювати мінус а додати 8. Давайте в будь-яке з цих рівнянь, чи в перше, чи в друге, давайте в друге, воно трошки простіше, підставимо корінь п'ятого степеня з y. Отож, косинус 3х додати 2, а замість корінь п'ятого степеня з y ми підставимо мінус а додати 8. І це дорівнює мінус 7. Що ж, розкриваємо дужки.
Як ви зрозуміли, наше завдання зараз знайти косинус 3х. Так, косинус 3х буде дорівнювати мінус 7 додати 2а і мінус 16. Косинус 3х дорівнює 2а відняти 23. Отже, косинус дорівнює 2а відняти 23. Ми знаємо, що косинус лежить у межах по y від мінус одиниці до одиниці. Тому помістимо ось це значення 2а мінус 23 між значенням мінус 1 та 1. І розв'яжемо подвійну нерівність. Переносимо 23 вліво, тобто стає плюс 23, і вправо. Зліва буде мати 22, справа будемо мати 24. Тепер знаходимо звідси А. 11 та 12. І так, наше питання. Визначте найбільше значення А. З цього, що ми з вами знайшли, ми бачимо, що найбільшим значенням А є число 12. Отже, відповідь 12. Ну, ось такий процес розв'язання двох останніх завдань. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!